Політична партія «Громадський рух «Народний контроль» об'єднала волонтерів та учасників АТО, соціально відповідальних підприємців та журналістів, експертів, юристів та громадських активістів, тих людей, які вже довели свою ефективність, навіть не маючи владних повноважень.
Коли Янукович прийшов до влади у Львові, з ініціативи кількох людей, в тому числі теперішнього лідера партії Дмитра Добродомова, Андрія Мисика, при моїй участі виникла ідея створення комітету опору диктатурі.
Коли вже ми вийшли з моїми друзями на Львівський Євромайдан, от тоді в мене зажевріла справжня надія.
Я пам'ятаю той перший вечір, коли п'ятниця, здається, всі студенти мали б їхати додому, а нам вдалося вивести під пам'ятник Кобзарю 6 тисяч студентів.
Я зустріла своїх знайомих, які сказали, сьогодні ми відправляємо перший автобус на Євромайдан. Я сказала, ну тоді я з вами.
Вийшли студенти, я з першого дня так само до них приєднався зі своїми давніми колегами, побратимами. Я з студентами, з частиною студентів університету, ну, можна сказати так, як старший консультант по тих справах поїхав з ними.
Коли стався студентський Євромайдан, коли студенти вийшли в Києві, у Львові, ми відразу ж наступного дня організували такий центр відправки на Майдан.
Почалися погрози, почалися відкриватися кримінальні справи на наших друзів. Моїх друзів сильно побили після того. І ось тоді, напевно, почалася та боротьба, заради якої ми не спали, ми жили.
Така перша сильна емоція відбулася після побиття студентів.
Той прецедент, коли побили дітей, а я сама мама, тобто він однозначно дуже сильно сколихнув суспільство, і попри оті всі настрої, що нібито суспільство не готове там до Майдану, до якоїсь революції, це був дуже такий сильний поштовх. Ми поїхали 1 грудня на цю хвилю, на цей протест, і вже тоді було зрозуміло, що будемо йти до кінця.
Ми їхали 1 грудня на Майдан, і хтось мені з мого автобуса вигукнув, каже: подивися, подивись, там ходить твій тато. То ми з ним не змовлялися. Але це такий момент, коли ми знаємо, що ми маємо бути там.
Ми організували на Львівщині народну самооборону Львівщини, в межах якої був створений такий собі центр відправки наших людей на Майдан, розміщення його в Києві в Експоплазі.
Я був комендантом військової частини 4114, де тримав Внутрішні війська, що вони не пішли як ні на Київ, так і не пішли на Львів.
Я була на Львівському майдані, так як мала восьмимісячну дитину, до Києва виїжджала тричі по можливості, залишаючи дитину з батьками, але активно допомагала, передавала туди продукти, займалася волонтерською діяльністю у Львові.
В ніч другого розгону Майдану саме Веремчук тоді почав збирати всіх людей, які були в приміщенні Київ-Експоплазі, і вони всі мовчки почали шикуватися і почали їхати на Майдан.
Близько наших 700 людей, які були в цьому центрі, ми змогли, оскільки були автобуси, транспорт поряд, це була друга ночі, наскільки я не пригадую, ми змогли добратися швиденько до Майдану, до Хрещатика і підсилити цю барикаду, яка на Інститутській, бо тоді насправді людей було дуже мало і була величезна загроза, що Майдан могли розігнати тут тоді. Вже після побиття студентів, оце якраз в ту ніч ми поверталися з Києва, зрозуміли, що далі просто залишити ситуацію так не можна.
Це не перший майдан в моєму житті. Я був активним учасником акції «Україна без Кучми» в рамках громадського комітету «Опору за правду». Пізніше був майдан Помаранчевої революції. Разом з друзями ми були на Майдані уже разом зі своїми дітьми.
Цей майдан, який був, це вже в моєму житті, я рахую, третій. Тому що перший майдан, от цими днями відмічати будемо 25 років, як була студентська революція на граніті, коли було голодування студентів в 90-му році. Після того був майдан 2004 року, помаранчева революція так звана, і зараз революція гідності. Чому я продовжую зберігати, так мовити, громадську активність? Ви знаєте, в мене троє дітей, я б дуже не хотів би, щоб був в Україні четвертий майдан.
Революція гідності показала всім громадянам України, вона просто змінила свідомість. Ми зрозуміли, що за краще наше життя, що за європейське життя нам потрібно воювати зі зброєю в руках.
Революція гідності ще не закінчилася. Так? Ми не говоримо про революцію сили, ми говоримо про революцію духу. Ми все-таки мусимо добитися очищення влади, повного очищення.
Українці об'єднались для захисту країни. Волонтери Майдану ставали волонтерами АТО. Події на Майдані, війна на сході країни – усе це підштовхнуло громадських активістів, волонтерів, журналістів до об'єднання своїх зусиль. І саме «Народний контроль» став платформою для такого об'єднання.
Почалася анексія Криму. Треба діяти зараз і тепер, і за ці кошти ми закупили перших 400 бронежилетів та касок. Тому війна триває 1,5 року, в такому темпі ми і далі працюємо.
В межах народної самооборони з участю інших волонтерів було створений центр забезпечення військових на Сході, куди ми відправляли десятки машин вантажів.
Після вторгнення російського агресора на територію України я приблизно 2 роки назад, маючи меблевий салон, закрив цей напрямок і передав під львівську самооборону. І на той момент ми збирали все необхідне для наших військовослужбовців.
Закінчивши всі ці події на Майдані, ми стикнулися з проблемою того, що наша армія просто не має ніяких засобів для того, щоб адекватно просто чинити опір. Відповідно, тоді на зборах самооборони вирішили, що ми повинні зайнятися таким напрямком, як медицина, оскільки рік назад це було просто все жахливо, все набагато гірше, ніж зараз. Зараз у нас є потужна, можливо, навіть найпотужніша армія в Європі.
Кровоспинний, для знезараження води. Тобто, ну, все, що потрібно тут для там штучного дихання, там, для пневмотораксу, голку.
Ну, це типу командирський, да.
Це
Оце начальникам, моїм начальникам, отим начальникам, які керують, полковники, генерали, дивіться, що ви повинні були в першу чергу оце зробити. Бронежилети, оці речі.
Наші військові були практично не забезпечені. Вони не мали ні бронежилетів, ні касок. Тобто самооборона старалася їм це все надавати і забезпечувати. Була проведена акція «Мурахи», яку проводив Андріан Кліщ. Люди переносили по одній одиниці через кордон.
Ми повинні захищати свою країну, але наші бійці мають бути захищені, вони мають мати спорядження. На даний момент є більше ніж 500 сімей зареєстрованих, це є сім'ї з усієї Львівщини і навіть з інших регіонів України. Це сім'ї, яким ми допомагаємо.
Після Майдану створились такі формування, як Комітет Майдану Львівщини, люстраційний комітет. Я була членом обох комітетів, займалась люстрацією одіозних чиновників, і вирішувала, власне, питання щодо усунення їх з посади.
Потім ми створили студентський координаційний центр підтримки АТО Львівського університету імені Івана Франка. Зібрали також чимало коштів, допомагали нашим студентам, відправили недавно автомобіль в АТО.
От зараз от тільки привезли 3 машини для наших бійців в АТО. Зараз їх на сервісах ремонтують. Я думаю, до кінця тижня вони поїдуть на схід.
Машини дуже проходять огляд, ми їх готуємо. Бійці батальйону «Донбас» привезли швидку допомогу. Машина дирява, її можна заварити. Швидку допомогу, вона є теплоізольована спеціальною піною, щоб там можна було створювати мікроклімат. Відповідно, ці машини варити не можна. Треба придумувати якісь інші методи, щоб їх полагодити. Поміняли лобове шкло, пофарбували машину. В принципі, бійці були дуже задоволені. Для них наша робота, ну, тобто їм пропонували в кількох місцях, там ще десь, от на днях вони зателефонували, в них зламався Range Rover. Ну, і вони хочуть гнати до Львова, щоб, власне, ми робили їхню машину.
Перша причина, яка заставила мене з'явитися в військкомат і поїхати на війну, це кожний день перегляд новин, інформацію отриману, що там гинуть наші молоді солдати віком 19-20 років. І я не міг просто цю інформацію сприймати, я вважав, що моє місце поряд там, щоб оберегти саме молодих хлопців.
Команда громадського руху «Народний контроль» йде на місцеві вибори з антикорупційним планом. Корупція – це головна проблема України сьогодні. Це ще більша загроза навіть, ніж російська агресія в Україні. Боротися з корупцією можна не тільки на загальнодержавному рівні, але й у кожному окремому взятому місті.
Де реально людину зловили з хабарем в 1 мільйон гривень, а суд одразу його відпускає. Завтра, до речі, засідання нашого антикорупційного комітету відбуватиметься в Сєвєродонецьку саме по цьому питанню. Ми хочемо на місці нарешті розібратися, бо за рік ні ЗСУ, ні МВС, ні СБУ так, в принципі, з цим питанням і не розібралися.
Люди, які в ту ніч стояли в лаві, люди, які були в Київ-Експоплазі, в стінах Експоплазі, зараз є в лавах народного контролю. Я вірю, я знаю, тут без фальші, по-чесному, по-справжньому.
Я хочу змінити цю країну, справді, не на словах, не на великих гаслах, а того, що ми намагаємося зробити вже от в будніх, сірими буднями, як громадський активіст. Ми домагалися того, щоб ті кошти, які виділені з місцевого бюджету, доходили до людей. Ну, це є кошти платників податків.
Навіть будучи в громадському об'єднанні, можна змінювати, можна тиснути на владу і заставляти її все-таки дотримуватися закону. Вона наштовхнула на те, що коли ти прийдеш все-таки на оце от місце, і якщо з тобою прийде команда людей-однодумців, які справді не зав'язані в цій системі, а дійсно хочуть щось змінювати в цій країні найкраще, то справді важелів буде більше. І буде більше можливостей для того, щоб усім нам було краще жити.
Основні наші проекти – це, в принципі, вони навчальний характер носять, навчально-практичний. Ми зустрічаємося з людьми, ми вчимо людей бути громадянами.
Моє бачення таке, що необхідно проводити конкретні зміни і реформи у всіх напрямках діяльності. Це і міліція, прокуратура, медичні заклади.
Я працюю на сьогодні в комісії архітектури містобудування. На жаль, ми бачимо, по-перше, що наше місто зараз повністю є заповнене якимись незрозумілими новобудовами. Велика частина їх, які є просто незаконними, і повинні в місті чітко врегулювати це питання.
Зараз з командою народного контролю я допомагаю мешканцям отримати якісні послуги, які їм належать. Це ремонт прибудинкових доріг, хідників, підвалів, освітлення доріг, це юридична допомога, оформлення документів і субсидій. Ми стимулюємо владу працювати чесно та прозоро.
От тося зробить, не буває так. І тому я кажу, ні, я все-таки хочу і буду міняти. Якщо я вже взявся за це, то наче це мушу довести до кінця. Я мушу Змінити. Я зможу змінити. Чи стану я депутатом, чи я не стану депутатом, я все одно тим буду займатися.
Першочерговим своїм завданням в Львівській обласній раді, як органі місцевого самоврядування, я все-таки бачу це контроль за бюджетними процесами.
Так, я спілкуюся з людьми, ми налагодили певні діалоги. Я знаю, які проблеми є. Вірю, що командою спільно з народним контролем, спільно з журналістами, якщо ми пройдемо і займемо ці місця в депутатському корпусі, думаю, що ми разом налагодимо спільну роботу. Моя команда хоче збільшити насправді кількість навчальних дошкільних закладів в районі.
Кожен з нас повинен робити якісь певні зміни, починаючи з себе, починаючи з своєї сім'ї, навчаючи своїх дітей. І тоді передавати цю всю інформацію надалі своїм друзям, близьким, сусідам і разом міняти країну на краще.